Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. У нас сьогодні таке домашненьке відео, практично хоум-відео про мої аромати, які я собі планую на грудень. Я вас залишила без відео на цьому тижні, без стріма. Справа в тому, що ми похворіли. Спочатку малий досить важко, ну якась вірусня, грип, щось таке. Зараз він пішов на одужання, прихватило мене. Але ми будемо говорити про флакони, які я добре знаю, тому нюхати мені їх не потрібно. Тим більше, ну, в мене з нюхом все гаразд, це не ковід. Тому плани на грудень. Руханка в шафі, як завжди. Підпишіться на канал, поставте лайк, обов'язково підписуйтесь на телеграм і інстаграм. Отже, аромати, які в мене простоюють, не тому, що я їх не люблю, чи тому, що вони погані, а саме через те, що в мене їх забагато, і я кожного місяця роблю рух в шафі. Не завжди в мене вдалий цей рух виходить. Там за мною стоять аромати, які я собі планувала на листопад місяць, і я до них ні одного разу не торкнулася. Це є Avon Attraction, якийсь сливовий, я забула, який він там, Sensation. Кабошарт і Палома Пікассо. Не хватило мені, не дотягнулися до них руки, багато чого тестувала іншого, декілька днів вже і не користувалася під кінець, коли хворіти почали. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що я собі запланувала на грудень. А там як вийде, це таке в режимі гри, можна сказати. Отже, почну я з Avon, як завжди. Я без Avon ні одного місяця в мене не проходить. Я люблю Avon. Ну, що зробиш? Це є Oud Artistic. Oud Grandeur з серії Artistic. Він у мене є і у флаконі. Приємна, там ваніль, дерево, якась лілія заявлена. Він дуже приємний, удом він, ну, от таким удом, як ми знаємо, інколи бувають удові там нішові аромати такі, переважно, як би сказати, араби от люблять робити уд, троянду там і шафран. Хтось робить там горілі дерев'яшки. А це таке для народу, для тих, хто любить Avon, мається на увазі не то, що простіше, а тут нічого складного нема. Тут більше ванілі, ніж того уда, і є трошки деревинності, але аромат прекрасний, я його дуже люблю. Ще один аромат, який я люблю і теж в грудні буду його носити, адже я про нього теж забула, давно не носила. Це є класичний Attraction, він в мене от в такій ручці. Це ожина і якась мускусно-деревна база. Я не знаю, чим він пахне, я не можу цього пояснити, але він для мене настільки привабливий, я його просто обожнюю.
Флакон не хочу, може, як колись доб'ю, то візьму собі ще одну таку ручку. Бо то його забагато, він досить стійкий. Я не знаю, чим, ну, за що я його люблю, я не можу цього пояснити. Це ожина, дерево, якісь там квіти ще є, і мускусна така досить довгограюча база. Це є класичний Attraction. Не знаю, ну от подобається він мені і все. Захотілося мені трохи квіточок. Я вирішила взяти собі цей Elie Saab туалетна вода Le Parfum. Це є білі квіти з цитрусовими квітами, ну тобто цитрусові, пахне як цитруси, давайте так, і мед. Красивий, прекрасний, універсальний, і от я хочу його поносити саме в холод, мені здається, він так має дзвеніти просто. Дуже його люблю. Це ті квіти, які от мені подобаються. Він такий і затишний, і на вихід його можна вдіти, і таку має він якусь трохи грайливість в собі, таку легкість. Хоча аромат, ну, за рахунок меду і білих квітів, я не скажу, що він дуже легенький, з ним так треба обережненько. Звичайно, куди без гурманіки. Страшенно я хочу в грудні зараз ванілі, какао, всього, ну, всього солодкого, багато гурманіки, в мене тут буде багато. І це є мій улюблений Rihanna Rebelle. Какао, пачулі, ваніль, здається, і якісь квіти, яких я не чую. Для мене це просто непересолоджений мішок сухого какао і пачулі шоколадні. Пахне шоколадом, пахне смачно, дуже затишно. Дуже його люблю. Піде в мене на грудень, буду його розношувати. Новинка в мене – це є Мира від Tesorid d'Oriente. Моя поличка з Tesorid d'Oriente якось дуже швидко і різко розрослася після дня народження. Тут не те, чого я очікувала від Мири. Я думала, тут буде більше якоїсь церковності, більше якихось... Тут багато смол, але тут смоли солодкі. Він мені дуже подобається. Це є аромат дуже схожий на Чопард Кашмір. Я Чопард Кашмір давно придивлялася собі. Він мені теж подобається, там теж якісь смоли, він такий осінній, зігріваючий, такими якимись льодяниками пахне. От тут дуже схожа історія. І я ним задоволена, з задоволенням буду його носити. Просто тут не те, що я очікувала. Скажімо, ну, я не дивилася в піраміду перед тим, як його захотіти. Тому я більше чекала мири, ну, такої якоїсь ладаності, чогось такого. А по суті, це такі солодкі смоли, ваніль там, напевно, теж є, це досить солодко. Мира від Tesorid d'Oriente. Ще один Тезорі. Це є подарунок на день народження теж. Це є Byzantium. Аромат, який я в свій час забракувала. Я його спробувала літом в магазинчику, він мені здався таким пилючним, таким жахливо тяжким, просто такий, ну, прибивав мене.
А на цей раз, коли він приїхав, я від нього просто балдію. Це є мигдалева пудра, такий як якийсь десерт кремовий, і якоюсь такою доглядовою косметикою якоюсь трохи пахне. Ну, це просто, ну, така огортаюча якраз пудра, зігріваюча, дуже він мені подобається, і я з задоволенням от зараз в холоду його буду носити. І не чую я тут тої пилюки, як влітку. Тоді я почула в магазині. Тому Byzantium з задоволенням йде мені в грудень. Ну, зима, Black Opium, я ніяк не доб'ю ту капелюшечку, я його економлю. Ну, чесно. Ну, всі знають, що таке Black Opium. Дуже-дуже солодко, квітково, гурманська. Кави я там практично не чую. Для мене це теж такий, як ніби якийсь кавовий десерт, або десь звідкись, може, чуть-чуть тою кавою доноситься. Я все хочу спробувати і собі хочу цей екстрем, який більше кавовий, менше солодкий. Але я і цей дуже люблю. З ним треба бути обережним. Всі знають, що силіще тут і солод таки зашкалює. Дуже люблю цей Black Opium. До класичного опіума він нічого не має ніякого відношення. Це чисто гурманіка, дуже солодка, дуже карамельна. Груша там є на старті, солодка така, як я люблю, бо грушу, ви знаєте, я люблю не всяку. Фрукти, і мало би то все закінчуватись кавою, але кави я тут, ну, на жаль, чую дуже-дуже, ну, так, тут, може, собі допридумаю. От зараз звідси чую, трошки чую. А як ношу на собі не чую, ну, таке. Чи відчуваю? Відчуваю, казала Даша, має бути правильно. Так, далі по ванілі. Це є Yves Rocher Vanille Noire. Це не це ванільний аромат, але не такий, не ванілін, не кондитерська ваніль. Теж не пам'ятаю, що там в піраміді. Це просто деревна ваніль з якимись квітами. Теж дуже гарний аромат, на жаль, знятий. Буду носити його в грудні, насолоджуватись. Він такий дійсно трохи нуарний. Ваніль нуар. От він і є ваніль нуар. Що від нього хотіти? Забула я, забула, закинула, поставила ще в шафі, навела порядок, поставила їх реберцями, забула я про свого улюбленого Green Lover. Сам факт того, що скоро Різдво і Новий рік, <clears throat> у мене такий голосочок, як в підлітка, то через застуду. Знову будемо пити джин, валятися під ялинками і закусувати мандаринами. Багато мандарин, алкогольна нота, хвойність і дуже-дуже багато ванілі. Аромат призначений для чоловіків, вірніше. Це навіть не унісекс, він прописаний для чоловіків, але Всім рекомендую спробувати. Це легка мандариново-ванільна композиція з нотами хвої, ялиночки і дуже позитивний, дуже такий різдвяний, світлий і невибагливий. Ну, коли можна, коли хто хоче після душа, хто хоче зранку, хто хоче на роботу носити на свято, в будь-який момент його можна. Так, Versace Crystal Noir. Це в мене парфумована вода. Там, здається, імбир, кокос, сандал, я не пам'ятаю. Я вам вже розказувала, колись я чула в один момент в брокарді, мені дали на блотер, я його нанесла, і він мене просто вбив оцим огірковим розсолом. Я до того, як я його занюхала, я не розуміла, чому люди чують десь огірковий розсол. І там я йшла з тим блотером додому, це був просто капець, я чула тільки огірки. А тут я знов перестала чути огірки. Це парфумована вода, в туалетній воді я теж не чую. Коротше, огірки вилазять, огірки кудись діваються, не знаю. Тут я не чую. Це така теж вечірня композиція, солодка, і деревина там є, і кокос, і імбир на старті, він такий досить свіжаковий, красивий, буду носити його в грудні, тому що я вже на собі його давно не носила і забула, чим він пахне. Ще трохи гурманіки ягідної. Це є аметист від Lalique. Ой, ну він прекрасний. Це ціла купа, в піраміді там багато ягід, це ягідне варення. Як каже Софія, пінка з варення. Для мене це просто варення. Чуть-чуть туди додали трояндових пелюстків. Тут дуже гарна троянда, яку я тут дуже добре відчуваю, але вона мені подобається. І така теж якась трохи дерев'яшечна база. Ну, це ягідний аромат. Тут, хто хоче ягоди, звичайно, хто любить ягоди, це еталон ягідний просто. Там, здається, і ожина, і не пам'ятаю, чи є чорниця. Коротше, там отих темно-синіх ягід ціла купа. Красивий, і буду його носити в грудні. Постараюся, якщо мені знову ж на все хватить всього <laughs> часу. І останній, здається, аромат, 12-й, це є Taste of Kiss від La Rive. Бюджетна парфумерія, польська. Це є близький родич, аналог, по суті, Трезор Ланком Ленуї. Дуже він на нього схожий, звичайно, зі стійкістю в нього проблеми, з Навіть не шлейфовістю, з насиченістю не то. В мене є від Леванті оригінал, я собі оригінал тримаю, як то кажуть, на свята. А цей можна носити на кожен день, бо Трезор Лануї, він теж такий дуже насичений, дуже солодкий, там і троянди, і теж якісь ягоди. Я ще хочу цей спробувати, який трояндовий, там з якоюсь приписочкою, ще один фланкер. У мене, до речі, є тепер Трезор флагман. Я ще до нього підходжу. Так, там такі персики не дуже такі мені подобаються, але цікавить він мене. Тобто він мені не неприємний, але я не можу ще знайти з ним спільну мову. Тому цей клон на Ля Нуї я залишаю собі на грудень. Я його люблю от вдома, кудись десь недалеко виношувати, а якщо десь треба, щоб мені було більше стійкості, я собі беру оригінальний від Левант. Така в мене добірочка буде на грудень. Я сподіваюся, я все буду поношу з того, що я собі запланую, а як не все, ну нічого страшного. Це парфумерія, все в задоволення, тим більше постійно тестується щось інше. Якщо я не ношу ці парфуми, це не значить, що я без парфума. Це значить, що в мене чогось є ще більше трохи. Бережіть себе, обов'язково напишіть мені, що вам хочеться на грудень. Залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.